А сьогодні в нас вночі знов приморозок. Хоча було як 0, але було мінус 2 чи мінус 3. Ось взялося все кригою. Чимерник тільки-тільки випрямлятися почав. Він ще півгодинки висів на полу, на підлозі. А зараз почали вже оклигувати. Їм не страшно оцей приморозок. Вони не бояться, але трошечки падають на підлогу. Потім, коли прогрівається, вони підіймаються.
Ще зараз починаю такі різати гортензії масово. Не так, що одну-дві, а буду різати всі. І ще на прикладі маленького однорічного саджанця, ну, полуторарічного, однорічного, ось, хочу показати, наприклад, як різати, ну, ось такий. Такий він не дуже гарно йде. Ось є, прокинулась брунечка. Одна, там ще інша, а ось це. Якщо я буду різати ось так, то буде якась коряга. Мені потрібно гарні гілки. Ось ці можна поживцювати. Це сорт Bloody Mary. Тому я буду зрізати на ось такий пінь. Бачите? Зараз, де мій палець? Ось брунька піде, ось брунька і ось. Буде три гарних гілки високих із квітконосами. Ось це буду живцювати. Це непогано. Навесні живцюються ось такі тоненькі гілочки. Ще обрізку таку на пеньок, щоб пішли оці бруньки, можна робити тільки навесні. Влітку таку обрізку робити не можна, рослина погибне. Коли вона вже вегетує, коли є вже зелені пагони, можна трошечки нормувати, прибирати, але ось таку кардинальну обрізку ми можемо робити тільки до розпуску гілок і коли ось є бруньки. Ось вони зараз підуть у зріст. Влітку, і коли вже вона і там не робимо, не дай Боже, загубити рослину, вона загине, тому що буде вже йти фотосинтез, буде коріння вже взаємодіяти з новими пагонами, і якщо ви припините споживання Фотосинтезу коріння загине, воно навіть не зможе дати якусь базальну гілку заміщаючу. Скоріше за все, вона загине. Тому робіть тільки навесні таку обрізку. Ось ще такий ось маленький сорт. Це Піксіо в мене. Тобто не сорт маленький, а гілочка. То якщо я залишу теж оце все, воно подає багато-багато мені отаких теж дрібненьких гілочок, і в мене не буде доброго суцвіття. Гарного. Тому я теж це буду зрізати. Один момент. Ось так. Зараз. Ось в мене підуть гарні гілки звідсіля. Може, теж дасть і базальний пагон. І буду зрізати ось так. Іншу. Ось. Тут воно прокинеться десь вузлик, і він теж дасть брунечки. І в мене вже буде компактний, прямо стоячий кущик, і не буде ось цього, ну, дрібненького, воно не потрібно, воно тільки забирає сили. Ну, якщо тільки ви не залишаєте їх на літнє живцювання, а коли потрібний міцний, гарний кущ з великими суцвіттями, ось ці дрібненькі краще зрізати, поживцюйте зараз. Ось тут в мене у минулому році була обрізка, як мені здавалося, непогана. Ну, така експериментальна, непогана. Ось я залишила ось ці гілки, але, бачите, я залишила багато довгий пагін на дві бруньки, ось одна і інша. І ось вона видала мені якісь несуразя. А у попередньому році було дуже велике суцвіття, дуже гарний кущ. Тобто я багато залишила, і воно пішло ось таким чимось незрозумілим. Суцвіття були невеликі, їх було багато, і вони висіли майже так по бокам. Не було ніякого ефекту гарних гортензій. Тому зараз експеримент знову. Я гадаю, він цього року буде кущ нормальний. Ось ми і поспостерігаємо за моїми такими експериментами. Я буду зрізати повністю все це. Когось може і ховати Кондратії, але я хочу гарні гілки. І я гадаю, він дасть базальний. Я буду зрізати ось тут є вузлик, тут є вузлик. Повністю.
Так. Всю цю гілку. Оця середня не то, не сьо. Теж вона мені не потрібна. Я її зріжу. Не хочу мітлу. Хочу гарний кущ. Ось. Ми будемо спостерігати з вами. Потім ви для себе вирішите вже по обрізці. На моїх експериментах. Ось так зріжу. Ось. Все. Все. І подивимося влітку, я покажу, який кущ наріс. І які в нас будуть розміри.
Я вважаю,
Що інформацію треба брати з декількох джерел і вже для себе потім вирішувати, що вам підходить. Не можна так в одного подивитися і все, і вирішити, щоб одна людина все розповіла. Буває, що навіть зараз побачила, у нас розплідник є спаський такий, і в них у Viber група. І люди спитали, нема в наявності кипарисовиків, ви продаєте? І що там відповіли? Я не встріваю ніколи, я тільки читаю бесіди ці і питання, тому що це не моя група, тому я тільки-тільки читаю інформацію. І там відповіла власниця, що кипарисовики в нашій зоні не живуть. Тільки живуть Одеса, Миколаїв, там ті області. Ну, це маячня. Багато кипарисовиків. Оцей горохоплідний, йому багато років. Отам в мене великі-великі, це звичайні кипарисовики. В мене є маленькі кипарисовики, карликові, декілька сортів, і всі вони гарно живуть, і нема ніяких з ними проблем. Чому вони сказали і наводять людей на таку думку, що вони, кипарисовики, в нашій зоні не живуть, я не знаю. Ну, звідкіля? Я сперечатися просто не хочу. Ось в мене кипарисовик теж гарний. Ви бачите, що йому щось зле стало? Ні, він багато років вже росте. Це невеличка форма.
Сорт не із великих, гарний, зараз пожовтіє, буде дуже яскравий, м'ягенький, жодної мерзлої гілочки, жодної. Мені навіть кипарисовики більше подобаються, ніж ялівці, бо ялівці колючі, а ось кипарисовики ні. Ось, і нутканський ось там теж він нормально зимує. Він витримує добрі морози. І ось тут в мене карликовий кипарисовик, йому багато років, але це низенька форма, ось це такий шарик не буде. Ось, тобто треба з декількох джерел брати, черпати інформацію. А не так, що одна людина сказала і все. <laughs> Все ж таки, мені здається, треба питати по різним джерелам. Сьогодні трохи не народила знову, тому що я викопую цю спартину. Спартина Ауреа маргіната, здається. Вона така варігатна. Але все ж таки рослина дуже з потужною кореневою і для великих садів. Все ж таки, так, і для таких, які, ну, як би то великі плантації, мало догляду, і є можливість, наприклад, якби вона була посаджена в газоні, там стригти її газонокосаркою залишки оцих непотрібних пагонів, які вона пущає в боки, бо стріляє гарно, як і мискантус гігантеус, і все ж таки більше підходить для паркових зон. Мені цю рослину подарували, мені вона подобалась. Ну, звичайно, всі рослини, вони непогані рослини. Але підбираємо для садів. Вже я зрозуміла, що мій ну, і стан здоров'я, і сили, вони теж не безмежні. Тому хочеться собі менш клопоту і більш розради. Тому такі я вирішила оце її, хоч вона була і в горшику, бачите, скільки вона понад горшиком вилізла і понастріляла. Тому прибираю, тут щось посаджу, потім щось маленьке і Зроблю оцю ділянку, тут був газон до неї, і ось тут вона у відрі. Оце я приберу, і газон ось там буде закінчуватися. Ну, такий логічний куточок буде. А тут щось продлю. Бо вона і глушила оці ялівці голкон, і тут в нас задумка отам шлангою зроблена така арка. На бамбукових палицях ми його спочатку прив'язали, цей бересклет, але він вже товстий, він потім задерев'яніє. І хочемо ось таке, ну, на півкільце, чи бублик такий ось. Такий ось буде бублик тут, і вона, спартина висока, вона заважає. Тобто тут якась такий смітничок, тому що тут ще і гібіскус блюшифон, він, бачите, великий, я його трошки поріжу. Ось і буде тут більш порядку. Тому деякі рослини нам подобаються, ми їх тримаємо багато років, але потім доведеться прощатися. Ну, ось таке. Тобто підбираємо рослини під себе і садочок. А всім бажаю добра, бережіть себе, будьте здорові.